Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами сьогодні, за те, що дивитесь, підтримуєте. Не забувайте теж цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар або запитання. З нами сьогодні на зв'язку Іван Ступак. Пане Іване, мої вітання вам.
Да, вітаю вас, радий бути з вами.
Дякую і дякую вам за те, що прийняли це запрошення і готові відповідати, я думаю, не тільки мої запитання, а й загалом на питання суспільства. Розпочнемо з вами такого певного воєнного аналізу, оскільки надходить, але поки що неофіційна інформація, що Збройні сили України зайняли селище Спартак під Авдіївкою, рухаються у бік Донецька. І ось одна з останніх новин про те, що повідомляють російські пропагандисти, вони продовжують перебувати в такому тривожному очікуванні контрнаступальної операції Збройних сил України. І повідомляється про те, що за інформацією агенції Russia Today з посиланням на власні джерела опубліковано новину про те, що Збройні сили України перекинули тисячі військовослужбовців у напрямку окупованого російськими військами Придністров'я. І росіяни чекають на удар Збройних сил України у напрямку Тирасполя з 9 по 15 травня. Ось якщо це все докупи зібрати, хотілося б зрозуміти тут і в військовому, і в політичному плані, навіщо ці всі постійно вкиди? Чи це, скажімо так, свідчення тривоги, чи, можливо, це якась така інформаційна гра?
Ну, я думаю, що в першу чергу це тривога. Ну, звісно, тривога, вони турбуються, кажуть, тривожно, да? Неспокійно там на совісті в них. І про Придністров'я вони вже давно-давно цю історію розгойдують, що Придністров'я – це є сфера інтересу Російської Федерації, що нікого вони туди не допустять, і що вони будуть розглядати будь-яке втручання як напад, ну навіть не напад, а агресивні кроки у напрямку Російської Федерації, тобто це завжди було. Що саме зараз їх збентежило, я поки що не можу зрозуміти. Так, Молдова сказала, що вона там буде рухатися в напрямку Європи, оголосили в розшук одного з лідерів проросійської партії Шор. Його поплічниця, заступниця, жінка зараз знаходиться під домашнім арештом, тобто дуже сильно молдовські правоохоронці так сильно шинкують так капусту російську. Тобто я думаю, це більше ще привертання уваги до цього анклаву, до цієї проблеми, але якоїсь там загрози, я думаю, це не несе. Ну, дивіться, Україна не буде робити наступ туди, ну я більш ніж впевнений, на ту територію, тому що Питання, а що робити з цією територією потім? Окей, наші військові, вони можуть підійти, да, там, ну, фантазуємо, зайшли, да, роззброїли тих військових, забрали, наприклад, ті склади з боєприпасами, старі, ще невідомо, що взагалі там є, що зберігається, що взагалі в наявності, що в кондиції, а що потім робити? Окей, нашим військовим треба вийти, вони ж не будуть окупаційною владою в Придністров'ї. І тепер питання, а чи вистачить сил у молдавської влади просто зайти хоча б на цю територію і встановити свій порядок? Я не кажу про танки, я не кажу про військових, я кажу просто хоча б сили поліції Республіки Молдови. Чи вистачить їх на всю територію? Чи впораються вони, чи зможуть втримати ситуацію під контролем? Ну, знаєте, там, фантазуємо. Наприклад, буде якісь осередки соціальної напруги, хтось взявся за зброю, там взяв заручники. Чи вистачить сил у Молдови це все придушити? Тобто це велике питання, і я, чесно, не вірю в те, що Україна зайде. Нащо нам тут заходить? Що нам ще робити?
Угу. А як щодо Криму, пане Іване? Тому що ось одна із останніх новин кажуть, що Російська Федеральна служба безпеки нібито поклала край підготовці замаху головним управлінням розвідки Міністерства оборони України на керівників Криму. Про це 3 травня повідомляється російськими ЗМІ з посиланням на ФСБ Росії. За даними російського відомства, агентурна мережа української розвідки планувала вчинити серію терористичних актів на території півострова. Метою агентів були так званий голова Республіки Криму Сергій Аксьонов, голова парламенту Криму Володимир Константинов та мер Ялти, а також об'єкти транспортної інфраструктури. Організатором замахів ФСБ називала заступника керівника Офісу президента України Володимира Зеленського, офіцера чинного резерву військової розвідки Романа Машовця.
Так, скажу, в Росії є, щоб ви зрозуміли, яка там конструкція є в правоохоронній системі. Я просто знаю, як воно функціонує. Якщо от Крим, да, от взяти Крим віджали у України, так, там встановили свій правовий режим, там є контррозвідка місцева, каральна машина, слідчий комітет, Росгвардія, поліція. Але зверху, з Лубянки, нарізають завдання. Тобто це дійсно має місце. Кажуть, у вас в Криму безліч українських шпигунів. Скільки ви виявили за минулий рік? Ну, там, умовно, один. Ого, один. Та у вас там і багато, повинно бути десятки, там український кордон, там диверсанти можуть там через там море добиратися до вас, робити диверсії. А ви тільки одного, Вам треба підвищити роботу над там виявленням українських шпигунів. І вони починають працювати. Тобто система заточена як? Якщо ти, як керівник місцевого осередку ФСБ, управління ФСБ, не зможеш знайти найближчим часом там 5-6 українських диверсантів, шпигунів, то на твоє місце буде призначена людина, ти поїдеш там в сонячний Магадан, да, або там Іркутськ з Криму, а на твоє місце буде призначена людина, яка зможе це зробити. Тобто так все позиціонується дуже, дуже просто. І змушені російські правоохоронці штучно підвищувати, завищувати показники виявлених українських шпигунів. І ось вони починають звітувати, там затримали, там затримали. Ніхто не знає, чим завершилася ця справа, чи отримала людина вирок, чи це дійсно людина була причетна до українських спецслужб, чи просто він щось написав в соцмережах, його одразу там завінтіли за статтею «Державна зрада», зробили закритий судовий процес, людина могла отримати там 20 років ув'язнення, все, за що? За репост, ніхто цього не знає. Тобто це така, знаєте, центрифуга, коли ти в неї вліз, то вистрибнути з неї просто вже неможливо. Ти, якщо в минулому році, дивіться, просто як воно працює, в минулому році, якщо ти виявив 10 шпигунів, то наступного року ти не маєш права виявити 9. Це буде означати, що в тебе що? А що ж так? В минулому році було більше, а в цьому що? Не допрацювали.
Да.
Тобто, дійсно, без жартів, воно працює так. Тобто, ти кожного року повинен показувати динаміку, що ось ми в цьому році виявили на 15% більше, ніж минулого року. Бо статистика покаже мінус, да? Тобто графік буде йти вниз, і там є там у них інспекція, інспекційне управління, яке перевіряє, каже, а в цьому управлінні падіння результатів, тобто керівники не справляються, оперативний склад не справляється, і тому вони змушені постійно давати результати. Я думаю, що ця ось історія, в принципі, вкладається в цю концепцію пошуку українських диверсантів, псевдодиверсантів, притягнення до відповідальності, штучне збільшення статистики виявлених українських там диверсійних груп.
Але при цьому ще буквально <clears throat> вчора чи позавчора була інформація від Центру національного супротиву <clears throat> про те, що Росія готує на північному кордоні України провокації з переодяганням у форму Сил оборони України. Зокрема, Російська Федерація може вдатися до терористичних актів біля Росії чи імітації захоплення заручників. Як я вбачаю, в цьому це Російська Федерація планує здійснити для, по-перше, мобілізації, мабуть, свого власного суспільства, що, бачите, що у нас тут відбувається, яка загроза. І, по-друге, можливо, це буде якимось не те щоб козирем, але така карта для того, щоб ввести в оману світову спільноту.
Може таке бути, вони в своїй хворій уяві, вони це фантазують, вони це можуть запланувати, але українські військові жодного разу з 2014 року не брали в заручники цивільне населення там, на території Російської Федерації або на території тимчасово окупованої там, Донецька, Луганська область, ніколи не брали заручників цивільного населення. Так, брали в полон військовослужбовців, там, народне ополчення, що завгодно як називати, але цивільних не брали. Тобто це тактика терористів. Російська Федерація швидше за все спробує застосувати цю тактику з часів Чеченської війни, коли брали заручників, потім всіх знищили. Тобто я впевнений, що це буде 100% провокація. Наші там жодної участі не приймають. Яка мета провокації? Ну, ми вже чули на початку війни, там всередині війни, бачите, кажу, всередині війни, влітку там теж планувалося, начебто українська форма, десь в Білгородщині, там з'являлися люди, щось хотіли спровокувати, але вчасне оголошення цієї інформації ламало плани окупантам, вони там відмовлялися в останній момент від усього. Вони це можуть зробити, так, можливо, там для мобілізації населення, сказати, тут, видите, укропи вже у нас убили наших ребят. Можливо, штучна глорифікація окремих представників, не знаю, якихось парамілітаристських організацій. Там. А пам'ятаєте, от коли Руський добровольчий корпус, да, він там начебто приймав участь у певних диверсійних діях на території Російської Федерації, а Російська Федерація ще там навішала на всю цю історію: мальчик Федор був ранен в спину, ну, у лікарні він лежав на спині, це було дуже, дуже дивно, така була глорифікація, всі ми Федор, мальчик Федор, там якісь іграшки з'являтися почали, там на стікери на цю тему. Тобто це була штучна глорифікація. Можливо, вони тут теж намагаються розгойдати там певну ЧВК, ПВК, зробити там і таку глорифікацію, да, підняти її статус, що вона виявила українську ДРГ, знищила її всю, покажуть трупи. Я впевнений, що на міжнародне суспільство це не спрацює взагалі. Ну, я бачу, як ООН, НАТО, вони ж, хлопці, там, ми вже бачили всю цю історію, можете нам не розказувати. Ми вже чули про біолабораторії, про... О, цікаві були фейки, пам'ятаєте, начебто псевдоукраїнські військові різали, шматували Коран, і там вони кажуть, будемо палити костер, да, начебто вогнище палили, потім нарізали сало на Корані. Тобто це були відверті провокації, ну, ми таким не займаємося. Але є в мене така велика пересторога. Пам'ятаєте останні події навколо посольства Російської Федерації в Польщі? Там за рішенням суду було там виселено з приміщення школи всіх працівників, зламані замки. І я бачив, яка реакція була у росіян на всі ці дії, у Медведєва, він там взагалі там просто вибухав всередині, ну, Дмитро Медведєв, колишній президент Ерефії, і є таке відчуття, що росіяни, можливо, спробують до цієї провокації ще прив'язати і поляків, да, там, умовно, там, польська форма польських військовослужбовців, або начебто перехоплення, радіоперехоплення поляків, які перемовляються між собою і розказують, що треба там вбивати росіян, тобто таким чином намагаються помститися Польщі. Тобто це дійсно може бути. До речі, декілька тижнів тому були перехоплені такі, начебто від англомовних українських військовослужбовців, ну, навіть так, англомовні іноземні військовослужбовці в Збройних силах, де вони на англійській мові таким з дуже російським акцентом перемовляються, що все погано, що українці не вміють воювати, я їх піду всіх вб'ю. Ну, взагалі це нікого не переконало, навіть самі росіяни, вони, що це таке? Що ви нам показуєте? Що за вкид? Тобто навіть вони не повірили в ці вкиди, тому, ну, треба очікувати будь-що від росіян.
Так, і при цьому вже з'являється інформація, що Кремль розіслав своїм пропагандистам нові методички про те, як правильно подавати росіянам інформацію про великий контрнаступ, який готують Сили оборони України. Рекомендовано психологічно готувати громадян Російської Федерації до поразки своєї армії. Документ опинився у розпорядженні російського опозиційного видання «Медуза», і пропагандистам наказано не занижувати очікування щодо майбутньої військової операції Збройних сил України. Вони мають особливо активно наголошувати, що готується контрнаступ, але за підтримки НАТО з масштабними постачаннями західного озброєння, щоб, звісно, виправдати ймовірну поразку. Ну, як кажуть, історія не нова, але в цьому ж контексті була нова версія того, чому американці воюють в Україні. Я як прочитав, я думав, що це, можливо, я не зрозумів, але дійсно це воно так. Каже про це секретар Ради безпеки Російської Федерації Патрушев, як кажуть, заявив з усією відповідальністю в інтерв'ю одному з пропагандистських видань, що американці хочуть знайти порятунок від вулкана Єллоустоун шляхом захоплення Сибіру та Східної Європи. Більше того, Микола Патрушев сам повірив у свої ж марення, і секретар Ради безпеки РФ чомусь вирішив, що найбільшою проблемою на землі стане якраз Єллоустоунський вулкан. Ну, що за бред? До чого він тут не зрозуміло.
Ну, дійсно, важко коментувати такі речі, коли вони йдуть від високопосадовців Російської Федерації, коли вони навіть не межують зі здоровим глуздом, вони вже там десь там перейшли кордони і там десь пішли по городах нездорового глузду.
Ми бачимо, як Російська Федерація, як естеблішмент, дуже тяготіють, вони тяжіють до різного роду змов, да, там масони, там англосакси, всі проти Росії, всі когось хочуть захопити. Ось мені були там цікаві, ну, мені сподобалося, ну, ці, понятно, біолабораторії, отруйні комахи, які саме проти російськомовного населення. Тут це дійсно було круто, уважаю, клас, мені сподобалося. Мені дуже сподобалося вкиди про те, що Ізраїль має на меті, він спровокував цю війну, да, ну, спровокував російське вторгнення для того, щоб вбити українців, вбити росіян і на цю територію переселитися і жити тут там класно і дуже добре. Тобто там, ну, ці ось сценарії, мені це просто, я був в восторгі неописуємо, це просто був такий апофеоз. Ну, але я недооцінив, бачите, Єлоустонський цей вулкан, ну, і Сполученим Штатам доведеться переселятися на цю територію. Ну, це дійсно, це вже маразм, людина вже стара, підстаркувата. Можу, знаєте, завершити цю тезу такою історією, таким формулюванням, що государственна служба истощает интеллект. Тобто, чим довше людина знаходиться на державній службі, то вона, тим більше її інтелект, він зменшується. Тобто, ти повинен бути певний період часу, коли в тебе є ідеї, задумки. Ти прийшов, реалізував, да, там, ти там зробив, там, це зробили, це перевінтили, це там змінили, а потім в тебе закінчується і треба виходити. Тобто давати можливість іншим приходити, хай вони реалізують. Погані ідеї, гарні, ну, не дуже погані, не дуже класні, але ідеї повинні бути свіжі, не повинно бути старих людей у владі.
Пане Іване, ну в цьому ж контексті коротенько просто, а як вам, як кажуть, короночка з останніх новин про те, що в Москві поліція виїжджала на виклик з приводу там жовто-блакитного, жовто-синього голуба, який неначе скидав на місто міні-пелюстки. Ви чули цю історію?
Да, це було щось в мене в стрічці було, але я не бачив ні фотографії, нічого. Тобто я це розцінив більше як, ну, <laughs> як жарт, ну, але бачите.
Ні, насправді це не жарти. Реально, 1 травня до чергової частини академічного району столиці звернувся стривожений чоловік. Він розповів, як на власні очі бачив українського голуба-диверсанта. Птах був пофарбований у кольори прапора України і несла у пазурах міні-пелюсток з великою літерою У, яку потім скинула на землю. Ну, бред бредом,
<laughs> Учебний, наверное.
я не знаю. Але, ну, це просто якби із приколів, але все ж таки це на серйозні дійсно відбувається. От якраз про серйозне коротко хочу вас ще запитати.
Ймовірність того, що Україна чи Росія досягнуть своїх політичних цілей у війні цього року, вкрай мала, заявив про це генерал США Марк Міллі. Він також додав, що в ослабленій Росії рано чи пізно дійдуть висновку, що війну програно і її потрібно закінчувати. А от якщо пізно, чи значить це те, що війна в Україні, вона може навряд чи завершитися в цьому році і буде перенесено на наступний рік?
Так, будь ласка, давайте без депресивних настроїв, спокійно, наші військові роблять все можливе. Я нагадаю вам, от в мене є класичний приклад. Пам'ятаєте, ну всі казали, що ну Києву труба, ну все, ну він буде захоплений, ну що ж таке, ну там понятно, що всі там російські пропагандони казали, західні аналітики всі як один. Київ впаде. Не питання, чи впаде чи ні, питання коли, ну 100%. Київ не впав, наші військові зробили просто нереальне. Потім були сумніви, чи вдасться Україні хоч десь посунутися. Не то, що вдалося посунутися, Харківська область, Херсон. Зараз дуже сильно насипають по трусам в Бахмуті. Там було Авдіївський напрямок, вчора були повідомлення. На жаль, ще немає верифікації в мене, начебто 1,5 кілометра просунулися вглиб російських позицій. Тобто є можливості, є чим бити, є як бити. Українці змогли зробити там оці ось армію дронів. Нікого в армії, нікого в світі немає армії дронів. Так, вони тільки готуються, але оці ось скиди боєприпасів на окремих росіян – це українське ноу-хау таке, так, коли масово робиться. І я до чого веду, що кажуть, що от війна не закінчиться. Слухайте, давайте більше вірити в наші Збройні сили. Зараз робиться все можливе і неможливе, щоб вони рухалися максимально швидко, максимально активно. Коли кажуть про такі речі, я там, окей, залишаю певний варіант, що війна може продовжитися, але до мирної угоди, навіть якщо росіяни вийдуть за територію російської, перепрошую, хоча хай за територію РФ і виходять туди в океан, за територію України вони вийдуть, все одно буде ще певний період часу, поки не буде підписана якась мирна угода. Вона повинна бути. Так, є там варіант Північна, Південна Корея, там є перемир'я, але немає мирної угоди. Але той час, поки буде готуватися мирна угода, поки вона буде погоджуватися, це ще буде рахуватися як війна. Тому юридично це ще буде війна. Вона може бути місяць, два, три, чотири, півроку готуватися. Там можуть приїжджати російські ці ось парламентери, там, не знаю, ну не до Мінську, швидше за все це буде десь Стамбул, це може бути Молдова, наприклад, туди підписувати мирну угоду. І це може бути там місяцями тривати. Тому спокійно сприймаємо це, не падаємо духом, рухаємося далі. Я ще раз кажу, я от останні декілька днів був у відрядженні, скажу так, от я просто переміщувався постійно дорогами, стільки їде в напрямку Києва, ну, зі заходу на схід, скажімо так, різноманітних вантажів в супроводі, на великій швидкості. Не буду казати, що, ну багато чого. І це означає, що в нас вірять, багато пікапів їде, багато різноманітної техніки. Тобто їде, рухається, тобто буде великий там бадабум, треба вірити в ЗСУ. Тобто, ну, у нас іншого вибору немає. Віримо в ЗСУ, а не західним аналітикам.
Да, 100%, але при цьому давайте тоді від західних аналітиків до українського ще міністра, тому що нещодавно міністр оборони Олексій Резніков, він сказав, підтримка України залежатиме від успіхів контрнаступу. За його словами, партнери хочуть інвестувати в успіх, і їм дуже важливо, щоб передана зброя показала результат. Тому, звісно, наш успіх матиме велике значення для продовження такої легкості підтримки. Не будемо розглядати це з позиції там якогось програшу, поразки і так далі, але все ж таки, навіть після успішного контрнаступу, я ж так розумію, ми побачимо уже період, коли зброя не буде надходити, не буде надаватися. І тут потрібно зрозуміти теж, в якому або на яких умовах ця зброя вона буде або залишатися, або ж ні. Тому що це і не ленд-ліз, ми знаємо умови ленд-лізу після використання. А тут якось це просто у нас зброя буде залишатися, і ми будемо просто, я так розумію, поновлювати ресурси.
Да, дивіться, ця зброя, ну, ленд-ліз – це дійсно такий жорсткий варіант, це коли ми отримаємо озброєння, якщо воно знищено на полі бою, то ніхто за це не платить, якщо воно залишилося, то треба або повернути, або заплатити там балансову вартість цієї техніки, що там, як, в якому вона стані.
Угу.
Для нас, звісно, ленд-ліз не дуже вигідний. Зараз, поки нам дають таку допомогу, це добре. Для Сполучених Штатів Америки. От, до речі, пан Резніков сказав моїми словами, я завжди це кажу. Ця війна для наших західних союзників – це стартап. Бізнес – це неправильно казав, хоча бізнес – це і бізнес, так, є, це цинічно звучить, але це бізнес, вони на цьому заробляють. І це нормально на нашій планеті. Тобто хтось на війні заробляє. Ми воюємо, вони заробляють. Це нормально. Це стартап Україна. Чим більше є успіхів у стартапа, тим більше в нього вірять. Якщо у стартапа нічого немає, він не взлітає, ніхто в нього не вірить, ніхто не хоче вкладатися. Чим більше успіхів, чим той графік лізе вверх, там успіхів, і тут результат, і тут результат, тим більше бажаючих вкластися, інвестуватися в цей проєкт для того, щоб якомога швидше зустрітися зі своїми інвестиціями і отримати ще навар. Тобто, чим більше перемог, тим більше інвестицій. Я оцей контрнаступ, особисто я його розцінюю як не треба очікувати, що от одразу ми вдарили і там вийшли там за Луганськ уже, да, туди ближче до Російської Федерації. Я думаю, що це буде шматками, тобто це як їсти слона? Шматками, звісно. Тому слона російського будемо під'їдати шматками. Умовно, ще раз фантазую. Там, це може бути там, до Мелітополя. Хоп, там, дійшли, там, накопичили сил, знову їде техніка, в нас вірять, нам ще дають, за цей час виготовили ще боєприпасів. Потім це, хоп, Маріуполь, потім там це Донецьк, потім це Луганськ, потім повертаємось до Криму. Ну, це ще раз так, фантазуємо. Звісно, не виключаємо варіант, коли російський фронт, це я наводжу таку аналогію, як бабусина ковдра, да? Ти там за нитку тягнеш, і він починає розлізатися, він може від одного удару розлізтися по швах.
Угу.
І таке може бути. Але сприймаємо поки що такий більш скептичний варіант, щоб заздалегідь не радіти, а потім не розчаровуватися, що буде частка шматками. Шматок, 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 але ну, інші варіанти я поки що не бачу.
Пане Іване, до вас останнє запитання. Верховна Рада України узаконила термін «рашизм». Рада планує звернутися до Генпрокуратури і Мін'юсту України, щоб ті невідкладно вжили заходи реагування на прояви ідеології та політики рашизму на території України. І парламент також планує звернутися до міжнародної спільноти із пропозицією оголосити політичний режим у Росії саме рашизмом. Що це буде давати, як кажуть, в результаті і на політичному рівні?
Давайте так. Це по аналогії, опять же, <clears throat> Друга світова війна, <clears throat> перепрошую, коли не можна всіх там німців було називати, там всі німці там це фашисти, да? Ну, це юридично, так, там люди не освічені, вони там всі, от німець, все, фашист, да, там все, фріц, фашист, Ганс. Тобто це буде певний період часу, виділений історичний, правління Путіна, швидше за все. <clears throat> Не можу сказати, це буде з 2014 року, це буде з 22-го року, і до якого року визначено, що весь цей час в Росії був рашизм. Тобто так, є росіяни, вони там були у 2000 році, 2005 році, потім встановився режим рашизму, а потім він повинен десь завершитися. І от в підручниках, коли будуть дітей питати: діти, а ну скажіть мені, в який період часу існував рашизм? Так, Марія Івановна, там з 2014 по 2023 в Російській Федерації був режим рашизму, там були рашисти, як фашисти, так і рашисти. Тобто це для ідентифікації історичного періоду часу.
Дякую вам за те, що розставили крапки над «і» і, звісно, за це спілкування.
Дякую вам.
Нашим глядачам хочу нагадати, Іван Ступак був з нами на зв'язку. Друзі, не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал і, найголовніше, берегти себе. Іване, вам теж бажаю гарного дня і до нових зустрічі на нашому каналі.
Дякую вам навзаєм.